Що там?
Що?
Що ми приїхали?
Ну я думаю, що як ми будемо це робити.
А, за мене?
Ну, наверное, сейчас. Ну, я думаю, наверное, я вилітати отсюда і вже по цій прямій розганятися. Літати десь, наверное, 70, скільки тут зможу з цього обороту вистрілити.
Ну, скільки ти їхав оце?
Ну, 80 їх, 85 по GPS.
Ну, коли я їхав більше.
Ну, 80 чимось ти їдеш.
Ну, мене більше показувало. <laughs> Ну, це, в принципі,
Та я знаю, там мене теж на 5 км більше показує.
ну це не максимум, це там, ну, чуть більше до половини більше.
Цей, хоч. Та на 5 км він показує більше оце.
Але не знаю, кому тут вірити.
Блядь, тут така дорога чуть, це поняв перед самим оцим селом. Тебе нема такого?
Що таке? Що?
І поїдеш, блядь, і воно вібрує.
Там бо колеса криві? Та я да?
Ні, іменно тут. Так от чітко все, а от у того, де перед селом, поняв?
Не знаю. Не страшно, якби не наїбнуться, блядь.
Що ти кажеш?
Ну побачу, як наскільки кидати буде, блядь. Може. Щоб не наїбнуться, блядь.
Та наша тобі там максималка висить?
Ну, та що?
А що ти, блядь, тут скоро льотали, блядь.
Контент.
Що, поїдемо в центр?
Куди? Ранки?
Поїдемо в село, та й все там саме там прокаталися.
Ну, ти, наверно, їдь вперед, а я тебе дожену.
Ага. Зараз розвертайся. Давай трохи охолонимо.
Ну то давай. Ну ти їдеш вперед, я розженусь, вилітаю, десь там тебе дожену, обжену.
Вгадай що, бля.
Коробка?
Заклинила.
Коробка?
Мотор.
В натурі?
На дурі.
Блядь, ти що? Ну це прихват, а ну попробуй ще раз прикласти.
122. Ні, то вона вже прокрутилася, вона заклинила, вже крутиться, але вона не заводиться.
А приклинив був?
Прихват, да. Вона заклинила спочатку, а тепер почала крутитися.
Ніхуя, блядь, ти що?
Ну тут було 135, а тут 122.
122?
Да.
О, то ти ж, блядь, там стільки диму було, блядь.
І вона ще набирала. Ну то я в поле.
Що, їдемо?
Ну то
Пробуй.
хай. Ось вона прихватила, я їбу.
Бля, ну то це я не знаю.
Вона там звук такий страшний, вона ось, вона спочатку потім почала прокручувати, потім вже звук пропав той страшний. Вона коротше заклинила.
Ну то чуєш, ну то ти що їхав, але на дворі наче не так холодно, ну не так жарко, вона не могла так сильно нагрітися.
Ща хай остине, я їбу.
Дивіться, вдувається ж нічого.
Та хуй знає. Ну там звук просто страшний був. Вона спочатку не крутилася, просто.
А ти сцеплення вижав?
Да. Ту крутиться. І вона вже не заводиться. Ну компресії теж нема вже.
Нема?
Ну щось там є, ну.
Бляха, ти що? Ох, бляха.
Щось там. Ну вона все не заводить, я їбу. Що їй? Бензин? Я не знаю, чи. Ну там звук просто страшний був, вона заклинила.
Да, не крутиться?
Вже круто, вона заклинила. Навірно, обірвало юбку, але звуку нема наче.
Ти думаєш?
А все може бути.
Та ну.
Так, бензин.
То що, ми котимо до неї, додому чи що?
Та щас, та хулі вона не заводиться, блядь, що їй.
Така ж юбку обірвало, бля.
Та не, ну все може бути.
Давай пихнем. Блядь, компресія на турі, да?
Нема.
Ти що? То там кольця може?
Ну так.
Або...
Вона туговато крутить.
Офігеть. Може підсоса дать, чу?
Ну вона спочатку, поняла, вона заклинила. Потім вона, коли прийшла людина почала заводитися, коли вона почала приїхала, дьорнула, приїхала, а потім видно.
Угу. А коли це? Ти оце коли тут уже, от, да?
Ну куди я тоді проїхати, я туди вже потім, я не знаю.
Ну, блядь, давай, може, зараз Шура приїде, попробуй штовхнути. Може хоч хватить, дохватить доїхати. Ти що, блядь, серйозно?
Ну, компресії нема. Вона тут просто круг туго крутиться, нема компресії, все. Вона просто розігріється, туго крутиться, нема компресії вообще.
І що робимо?
Хай охолоне.
Пихаємо?
Хай охолоне. А знаєш, що може бути? Пропалило поршня, але китайське все пропалило.
Пропалило? Що?
Пропалило поршня.
Пропалило?
Що тут ще могло статися?
Ну, кольця, поршня.
Вилетів, вихлопну куди? Ну звуку ж нема. Він тоді був страшний звук. Зараз його нема. Він коли вона почала вже заводитися, він пропав. Як, коли вона завелася, а потім коли я вже пробував завести, типу, тут щеплення, що вона крутила колеса вже під кінцем. Звуку вже не було. Тоді, коли вона почала заводитися, тоді був страшний звук, вже немає його. Ну хай охолоне, блядь. Що там ще, ну? Датчик на місці, блядь. Що тут ще могло дивно? Я не знаю.
Я дивлюся, ти полетів, блядь, скільки там ззаді диму, ти шо?
А от ти бачиш, скільки...
Блядь, там туман, я в натурі, я от зараз без перебільшень.
Ти я в пол тоді даю.
Там скільки було, ти шо?
Вона набирала ще більш-менш нормально.
Блін, ну, не знаю, давай подержи.
Ну це може. Що ти кажеш?
Подержи, чи ти хочеш, чи ти держиш?
Ти держи? Поршень. Пацани казали, що він такий си.
Ну не міг, я
Я помниш, я ти казав, що буде, якщо на ньому максималку вижать, колись я ти казав.
Ні.
Помниш, я ти казав?
Ні.
Обірве нахуй юбку. Бо там проточено внизу, помниш, я ти казав? Що я що на цьому поршня влию, то йому то буде пизда.
Ні, я не пам'ятаю. А що юбка, компресії тоді не буде теж?
Ні. Ну тут, мабуть, мені здається, проплавало, що ще може бути.
То юбка є, думаєш?
Да-да, та воно зараз би таке воно б закинуло. Ти що?
Що ти кажеш?
Ти думаєш, воно перемотило юбку? Воно ж крутиться зараз, ну, нема компресії ось. Мені здається, проплавало.
Вообще нема, чи хоч якась?
Воно просто в круг, то, ну нема приросту, поняв? Воно однаково крутиться в круг. Поняв?
Угу.
Однаково, з однаковою, що нема компресії, але тут крутиться.
Ну я тобі, ну що я тобі, блін. Ну давай попробуємо, хай постоїть.
Я ніколи не знав, що на мене таке буде.
Не ожидав?
Ніколи, я, ну, типу, я думаю, що і, типу, якщо ми до там 90 херачили, і нічого не було, а тут я...
Ну то вночі було, то в натурі там холодно.
Тоді, звісно, холодніше було.
Та ні, та ти пойми, ну тут ти раз дав їй, ти раз їй дав нормально, вона вже.
Ох, їбай, ти що? Вона перегріта піздець. Ти попробуй. Вона і так несе гаряче, ти що? Та тут коло неї все несе просто. Ти приклав руку, одна і несе, ну ти плющим.
То поняв.
Вона перегрілась, да. Мені здається, згорів поршень. Прихватив і згорів поршень одночасно. Ну, а що, або кольця прихватило всередину. Що ще мало?
Може нема кольця якогось одного, ні? Але вона була б якась би все одно.
Тоді були.
Що, пробуємо пихнути?
Та вона б і на одному кольці заводилась.
Пробуємо пихнути?
Та в смислі, якщо вона так не заводить, вона ніколи в мене не заводиться. Якщо так не заводиться, то... Що вона? Ну, чуть-чуть є щось там, ну то не компресія для планети. Це Мінськова десь така компресія.
Місько, то те що?
Та немає.
Нема. Масла нема тебе з собою?
Може тако?
Можна було б чуть-чуть що там, ну.
Та ні, все пизда мотор. Попихали.
Попхали, да?
Ну а що ще робити?
Що, скотимося на низ? Бля, ще Сережа, другий раз і доїдемо, і другий раз, бля, щось.
Ну бензин повинен дати? Ні, тут бензин побати, блядь, ти що, я на ній стояв, блядь, що тут? Тут нема компресії. Ну тут щось. Щось є. Ну.
Давай я пихну, попробуй, може схватить.
Так а толк.
Може схватить, доїдеш.
Та вона тоді ще схватить, вона вже все. Ну ще там кончилась компресія. Надо було її просто не завод, просто треба було ставити її. Тоді. Бо обично я навіть впаю, не закрив, він вже встановився. Я ж тоді воно почало прокручувати. Та я 2 секунди вона вже почала мене крутитися. Ні. Тут нема компресії. Попихали потихеньку. Навіть зараз не спустишся, щоб мусорів, блядь. Ще як того разу, блядь.
Та да, щось пішли. Пробуй, блядь. Чуть, може там далі, але, блядь, тут сильно наче круто.
Та потихеньку, що ти, блядь.
Ну дивися.
Та я спущуся, хулі.
Бля, треба морду. Блядь, ти на передачу чи що було?
А?
Передача включилася.
Та ні. Нема компресії.
Що за залупа, блядь, нахуй?
Що таке?
А.
Ні, ніхуя. Уже бензином чути, блядь.
Попали. Я
Та яке точно на роботу пора, блядь.